Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося місто Українка і Біла Церква, Київська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Українка, Київська область та е, Біла Церква, Київська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Українка та Біла Церква, Київська область, двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Так, місто Українка, Біла Церква. Біла Церква більше тривожніше. Тут зараз поки що випали карти. Що в напрямку до води якоїсь буде летіти. Є загроза прильоту і якоїсь жертви, когось із жертви десь, десь на окраїні Білої Церкви, можливо, ну тут будуть збивати, розумієте, може це і уламки так щось, ну, десь гепнуться, і воно буде, знаєте, таке серйозне якесь ушкодження, пошкодження по карті сили, або це приліт. Ну, бачите, десятка мечів у нас падає, тобто якась, ну, якась іде якась прикрість. Загроза дітям тут іде. І це якісь, ой, загорання йде. Загорання йде в місті, де люди працюють, де люди заробляють гроші. Але тут ще й карта дитини випала. Ну, воно, дивіться, як карта. Карта старша аркан дурак. Взагалі це, ем, це хаос, та? Може бути таке, якби, коли це неочікувано, це коли, ну, така якась серйозна проблема, і з якою важко справитися. Та? Але в той же час воно дуже часто у нас відображає дітей, на, на дитину може вказувати, на якийсь дитячий об'єкт, розумієте? Дитячий об'єкт, який працює. Що у нас там працює, я не знаю. Та? Це може бути якийсь розважальний центр дитячий, це може бути садок, школа, бібліотека, гуртожиток. Ну, тут, знаєте, багато чого підходить. Не знаю. І знову ж таки, бачите, туз пентаклей, який теж, теж вказує дуже часто або на торговий центр, або на якусь велику площу, територію, якесь велике місце. А, так, і все-таки у нас тут йде карта а, шестірка чаш, яка може вказувати на фонтан, на парк, на якесь озеленення, да, на якесь красиве місце, центральне місце якесь красиве. Або в той же час воно може вказувати карта дежавю, тобто вона що називається карта минулого, тобто якесь місце, куди вже десь раніше прилітало, або де поруч десь щось таке вже відбувалося, щось схоже на прильоти. Так, дрони будуть літати, будуть їх збивати біла цер-, в Білій церкві. Та? Місто Українка, дивимося. Місто Українка, новини, та? Будуть про якісь пошкодження, ушкодження десь, але це новини для вас. У вас тут нічого не бачу. Тут у нас йде відбиття. Відбиття. Тут у нас що йде?
Ну, дивіться, тут буде новини про те, що десь за вашими межами, десь там якесь щось горить за межами міста Українки, десь якесь загорання, та, в сторону якогось ресурсного об'єкту, і можуть бути ушкоджені, пошкоджені якийсь приватний сектор, або мотель, готель, рекреаційна якась зона. От, знову ж таки, тут іде шахіди, які будуть збивати над будинками, над дахами якихось багатоповерхових будинків, можуть бути ушкодження, пошкодження, та, і навіть може бути десь там приліт, приліт в якісь, в якісь будинки. Але це йде як новини, знаєте, про те, що десь за вашими околицями, десь, десь щось таке відбулось поруч з вами, десь недалеко, не, не так далеко від вас. Ну і можуть бути дійсно якби новини про те, що десь будуть якісь вимикання світла, та внаслідок ушкодження, внаслідок якогось удару, обмеження по світлу ідуть, розумієте? Ну, давайте подивимося тепер по сторонам світу, щоб переконатися, що дійсно в місті Українка нічого такого не буде. Ну і де буде, що тут за проблеми йдуть у нас, особливо на рахунок дітей, в Біла, там, де Біла Церква. Так, давайте візьмемо з вами місто Українка по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти Київська область, місто Українка, північ, південь, захід, схід, центр. Якщо подивитися на місто Українка по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину іде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Українка по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Українка, північ, перехват, південь, захист вищих сил, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр, розвідрони, тут іде перехват на центр. Дивіться, південна сторона, взагалі-то захист вищих сил падає десь на південь від вас, або, або південна сторона, десь тут може бути якесь ушкодження, пошкодження будівлі якоїсь споруди, та, або будинку, південь. Ну, бачите, можуть бути поранені, або це, або це якийсь медичний заклад, чи якась рекреаційна зона, е, ну, щось таке. Та, ракета, ракетний якийсь приліт. Так, далі дивимося з вами захід. Загроза ракетна, ну будуть збивати, йде перехват. Буде воно летіти в якийсь стратегічний об'єкт. Далі вона акцентує увагу на північ. Добре, дивимося з вами північ. За межами, за межами міста Українки на північ іде десь якесь загорання. Так, дивимося з вами схід. Ну, бачите, буде в напрямку на центр щось летіти. От, але воно десь, десь на сході. Тут іде якесь загорання через збиття. І давайте на центр докинемо. Ну, тут іде, бачите, успішний захист. Ну, все-таки в саме місто Українка не мало би прилетіти в сам центр. Тут іде невдача для ворога, тобто успіх для нас, успішний перехват. Але на центр щось буде летіти, розумієте, або через центр воно буде, мало би пролітати, але ніби як на сході, східний район, можливо, і зіб'ють, бачите, тому що якби сама ракета тут ніяка не випала і дрон, але показує, що тут якесь загорання може бути. Десь східна частина. Все, в принципі, більше нічого. Дивимося з вами Біла Церква.
Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на Білу Церкву, Київська область, по сторонам світу, і розділити на такі частини: північний район, північна частина Білої Церкви, південна, західна, східна і центральна, в період з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину згідно сторін світу йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Біла Церква з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, північ, південь, захід, схід, центр. Дивіться, північ, на півночі десь іде, ну, от іде щось пов'язане або з медичним закладом, або з готелем, мотелем, рекреаційна зона, санаторій, база відпочинку, не знаю, щось таке. От, ну, ну і може бути і медичний пункт, медпункт, поліклініка, аптека. Там, де люди зцілюються, відновлюються, ну, якось так. Ну, одним словом, північна, ну, або воно може просто вказати, що можуть бути поранені. Північна сторона, ну, далі йде успішний перехват. Десь там на півночі йде загорання. Так, південь на захист, захід на захист, схід на перехват. Давайте на схід докинемо, в напрямку до центру щось буде летіти. Або через центр повинно буде пролітати, але йде збиття, обмеження його. Ракета буде летіти, так? Так, логістичний шлях під загрозою, колії, залізничні, можливо, мости. Так, дивимося з вами центр. Ну, тут іде відбиття Біла Церква. Ну, захист, захист, однозначно. Так, захід у нас іде перехват. Перехват і інтенсивна робота П П О. І південь, логістика під загрозою. Десь там буде гучно, дуже гучно буде працювати П П О, південна сторона Білої Церкви, і є загроза десь загорання якогось приватного сектору, якісь будинки можуть таки загорітися на півдні. От. І десь може бути з півдня тягнутися проблема, пов'язана зі світлом. Е, все, більше нічого. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин, нехай негативні розклади не здійснюються. Нехай хай весь негатив вертається ворогу назад. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте вподобайку як оплату за мою працю, за мій час, для обміну енергією, для того, щоб в мене була мотивація робити подальше для вас такі прогнози.